Незважаючи на дощ та холодний вітер, які впродовж усього дня супроводжували учасників, усі впевнено боролись до кінця. На цих змаганнях були представлені чотири країни. Наступного ж року географія розшириться. Турнір же, як запевняють організатори, буде традиційним.
Я думаю, що ці змагання вже на Закарпатті будуть традиційними. Ми хочемо, і є такі напрацювання, щоб ця траса дістала міжнародну ліцензію і провести на ній один із етапів відкритого чемпіонату Європи, тобто чемпіонату Європи або серед молоді, або серед дорослих.
У командному кубку країн Центральної Європи спортсмени змагались у класі Open. Тут упевнену перемогу виборола збірна закарпатських мотогонщиків. Друге місце посіла команда Україна-1, а на третій сходинці сусіди зі Словаччини. Що ж до кубка на приз губернатора, то його забрала амбітна команда Берегвідейк. Варто відзначити, представники цього провідного спортивного клубу цьогоріч отримали і командний кубок України з мотокросу та стали чемпіонами України з кантрі-кросу. Отже, чергова заслужена перемога в доповнення до минулих титулів.
Ми вже другий рік поспіль завоювали в Україні Кубок України. Цього року також ми є чемпіонами не лише в мотокросі, але і в кантрі-кросі, де в прошлому році у кантрі-кросі ми були другі, цього року ми стали перші, також як і в мотокросі. Сьогоднішній день показав то, що збірна України навіть нам поступилась.
Як учасники, так і організатори задоволені успішно проведеним турніром. Тепер же Федерація мотоциклетного спорту в Закарпатті готуватиме нові змагання. Можливо, уже в найближчій перспективі Срібна земля прийматиме чемпіонат Європи. А поки що перерва до березня наступного року.